Я в свій час робила фільм документальний про Лозову. Я чую серцем Лозову, що залізницею пульсую, цілую роси і траву, і віхи, де життя вирує. То в цьому фільмі я говорила про різні сфери життя, і про історію, і про знаменитих лозівчан, у нас є народні артисти, і так далі, і так далі. І там в фільмі сказано, і я вважаю, що під цими словами кожен корінний лозівчанин підпишеться, що да, є народні артисти, є герої, є всі, але є дві людини, які носять серед лозівчан найвище звання. Вони мають любов всіх лозівчан, без винятку, хто знає їхню історію або знав їх особисто. Це Іван Дикий і Федір Гаврилович Супрун. Весь мікрорайон, всі школи, всі лікарні носять його ім'я. Ім'я Супруна. Це теж в лапках, але він це все робив, він все це будував. І як він жив в двохкомнатній квартирі простенької, на простенькому москвичі їздив, і як він малину сам вирощував і мене малиновим вином пригощав. Це люди, я перед ними преклоняюсь, і також всі лозівчани. Перед такими двома корифеями, героями Лозівщини, хоча ніхто це звання не давав. Ну, найвище звання, от я вважаю, це любов лозівчан.